Розглянемо лінійний алгоритм на прикладі ось такої коротенької анімації. Перш за все, необхідно підготувати сцену. Нагадаю, щоб обрати нову сцену, ми використовуємо меню «Обрати тло». Заходимо в пошук та обираємо той пейзаж, який нам подобається. Також додаю нових спрайтів. За допомогою меню «Обрати спрайт». Щоб не заплутатись, у якому спрайті зараз ви створюєте код, в верхньому правому куточку є невеличке зображення того спрайта, для якого ви зараз створюєте код. Якщо ви хочете скопіювати вже створений код від одного спрайта до іншого, використовуйте функцію сховок. До речі, саме так ви можете переносити код з одного проєкта до іншого. Як же літає моя пташка? Звісно ж, я обрала перший блоком – це подія, за якою умовою запускається виконання алгоритму. Нагадую, лінійний алгоритм – це алгоритм, де кожна дія виконується послідовно і не можна змінювати порядок. Після блоку, коли прапорець натиснутий, я переміщую свій спрайт у ту точку, де він має знаходитись кожного разу, коли ми запустимо з вами виконання програми. Щоб зробити це зручно, можна просто перемістити спрайт. Одразу бачимо, що змінюються координати, і вже після того взяти блок, перемістити в X, Y. Далі ми чекаємо пів секунди. Зверніть увагу, що у мене стоїть крапочка, а не кома. А от після цього ми маємо змінити образ. Коли я обирала спрайта, я одразу звернула увагу саме на ті варіанти, які вже мають кілька відмальованих образів. Якщо ви знаєте, то для того, щоб у нас вийшов мультик, нам просто треба швидко змінювати один образ на інший. Отже, у моїй пташки є образи. Їх два – крила донизу та крила доверху. Тобто я чекаю пів секунди, змінюю образ на образ Б, тобто крила донизу. Знов чекаю, змінюю образ на образ А. Знов чекаю і знов змінюю образ. І таким чином я роблю рух, ніби моя пташка маше крилами. Як же зробити, щоб рухався мій ведмідь? Переходимо до цього спрайта. Так само я починаю з блоку події, коли натиснутий прапорець. Так само я обираю, звідки почне рухатись мій спрайт. Чекаємо п'ять секунд і далі починаємо по черзі змінювати образи. Зверніть увагу, що у нашого ведмедя їх аж вісім. Тобто я маю по черзі змінити усі вісім образів. І це буде лінійний алгоритм, тобто, щоб мій ведмедь зробив кроки. Якщо я хочу, щоб він зробив більше, ніж один крок, і при цьому, щоб він рухався вперед, я можу скопіювати верхню частину коду, але без ось цього переміститись в, і перенести його донизу. Але є легший спосіб – це використання циклів.
І приєднуємо цей код. Не хоче, зараз зменшимо. Ось таким чином. І тепер наш ведмедик зробить не один, а два кроки, поступово переміщуючись вперед. Щоб не дублювати так довго лінійний алгоритм, можна використовувати цикли. Спробуйте вдома відтворити цей алгоритм і зробити з нього цикл, щоб наш ведмедик рухався до кінця поля.